Чарівний світ казок усіх вітає, дарує він нам радість, сміх, там диво дивне усіх зустрічає і нам приносить сотні втіх. Герої там живуть веселі, міцна, мов камінь, дружба, чарівники дотепні і вмілі, а лицарі хоробрі й мужні. Дружить із казкою, малята, і між собою теж дружить, бо з друзями завжди цікаво і весело у світі жить. Малята, чи полюбляєте ви казки? Яка є ваша улюблена казка? А зараз послухайте загадки. Це загадки непрості про ваші улюблені казки. Маленьке сіреньке біду наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає слізу, а курочка кухкудаче, я вам золоте принесу. Малята, пригадайте, що за казка? Курочка ряба. На городі що за черга? Дід і баба тут стоїть, тягнуть щось перед собою і не витягнуть ніяк. Пригадайте, що за казка? Ріпка. Його бабуся випікала, гарячим на віконце клала, а він до лісу покотився, пісні співав та веселився. Лисиці на зубок попав, і більше він вже не співав. Малята, що за казка? Колобок. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка, туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Рукавичка. Молодці, малята, ви відгадали усі казочки.